Всім привіт на моєму каналі! Сьогодні ми з вами приготуємо сирну запіканку. Що нам для цього потрібно? 100 г кисломолочного сиру, 30 г кокосової стружки, 3 столові ложки йогурту, 2 столові ложки меду, половинка чайної ложки розпушувача, 10 г ванільного цукру, одне яйце, 2 столові ложки борошна та 70 г замороженої малини. Для початку нам потрібно кисломолочний сир перебити блендером. Далі сюди додаємо яйце. Перемішуємо до однорідної консистенції. Потім додаємо 1 столову ложку меду, кокосову стружку та йогурт. Добре перемішуємо. Потім висипаємо ванільний цукор та попередньо просіяне борошно разом з розпушувачем. Форму для запікання змащуємо соняшниковою олією. Виливаємо сюди нашу суміш. Зверху викладаємо малину. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці до 180 градусів 25-30 хвилин. Далі поливаємо нашу запіканку медом, який залишився. Наша запіканка готова. Всім смачного! Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.